Заходи, присвячені п'ятсот вісімдесят третій річниці Хмельницького, стартували. Виставку «Пориви юної душі на честь та славу України» городянам представила дитяча школа мистецтв та її філія образотворчого мистецтва. Вперше творчі роботи, теми яких найбільше хвилюють учнів старших класів, випускників та викладачів закладу, знайшли своє місце у стінах міської ради. Серед усього різноманіття витворів мистецтва понад двісті пейзажних та живописних полотен, вишитих рушників, картин в техніці батик та архітектурних виробів. Особливістю виставки стали предмети комп'ютерної графіки. Дитяча школа мистецтв – єдиний заклад естетичного виховання, де розвивають цей напрям. чотирнадцятилітні Ліза Пермогорська та Катерина Єсієва графічним дизайном захоплюються п'ять років.
Починали ми взагалі з пейнта, там малювали <laughs> на різні малюночки. Потім ми фотошоп, перейшли на фотошоп, ми перероблювали там людей різні, ну, робили таке цікаве. А вже коли у нас того року закінчилась комп'ютерна графіка, то ми робили вже цю підсумкову роботу, і всі навички наші за попередні роки ми використовували в цьому каталогу, ну, щоб зробити цей каталог.
Серед робіт, розміщених в каталозі дівчинки, картина, яку вона у десять років малювала гуашю.
Тут зображений е, цей пелікан, який е, він потрапив е, ну, в таку ловушку, <laughs> е, пастку, тому що е, люди, вони не дивляться, ну, зараз е, проблема з екологією, і е, від цього страждають, починають страждати не тільки люди, а в першу чергу тварини. Цей плакат я присвятила тому, щоб люди схаменулися і почали е, думати і покращуватися.
Інша учениця дитячої школи мистецтв Ірина Полякова, аби створити дві свої картини, змалювала чотири чорних гелевих ручки.
Я вирішила створити ілюстрацію до історичної події «Битва під Зборовом» за участі Богдана Хмельницького. Ну, мабуть, тому що живу у місті Хмельницькому і дуже поважаю це місце.
Ще однією родзинкою виставки стали роботи з предметом моделювання та конструювання одягу. Серед власноруч створеного учнями шматячка, модернізовані костюми олов'яних солдатиків та колекція «Слов'янське коріння». Остання, за задумкою її автора, передає стихію землі.
Слов'яни були близькими до землі, і вирішила я пов'язати її зі слов'янським корінням. Ну, нагадати людям те, що ми слов'янського коріння, що в нас є дуже цікаве минуле з її символікою, тому що кожен символ щось обозначав, це були обереги в основному, і я провела досить цікаву дослідницьку роботу, коли шукала саме мотиви, які я буду брати, використовувати. Вибрала кольори я зелений і жовтий, тому що це кольор, як для мене, кольор землі, трави, сонця.
щоб колекція була світла і яскрава.
Креативних вихованців дитячої школи мистецтв подарунками відзначив міський голова Сергій Мельник. За його словами, важливо, аби кількість юних обдарованих городян збільшувалась, адже вони, зрештою, гідно представлятимуть Хмельницький в Україні та за її межами.
Наше головне завдання, щоб кількість дітей, які займаються, зростала. Приємно те, що ми так відстежуємо, десь у нас приблизно ну, більше половини дітей, які займаються, потім вибирають для себе цей мистецький шлях. Це, я вважаю, це дуже важливо, тому що наші представники сьогодні працюють в всіх куточках України, і навіть ті п'ятдесят, хто не вибрав, я думаю, не обов'язково стати дизайнером, художником, але я думаю, для своєї родини, для своєї сім'ї ці діти вже вони, в них будуть інші підходи, вони більш гармонійно будуть до всього відноситись, по, по-творчому, я думаю, що їм буде простіше в житті, це точно.